Росіяни безкарні.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Проте так буде не вічно. Усі російські військові, які вчиняли злочини в Україні, будуть покарані, оскільки в ситуації краху путінського режиму ми маємо бути юридично озброєними. Помилково думати, що росіяни можуть зробити що завгодно і їх ніхто не видасть. Рано чи пізно вони будуть виїжджати за кордон, тобто з'явиться можливість ідентифікувати та затримувати злочинців прямо на кордонах. Другий важливий момент полягає в тому, що росіяни можуть змінитись як держава, і тут теж потрібні докази злочинів російських військових в Україні, щоб вони чули від нас те, що свого часу чули серби після того, як повалили режим Слободана Мілошевича. Тобто потрібно вже зараз готувати списки усіх воєнних злочинців, щоб потім їх судити в Гаазі. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Росії уже було зареєстровано загалом близько шістнадцяти тисяч злочинів проти національної безпеки України та порушенні правил ведення війни.
Тему Угорщини в Європейському Союзі і можливий вихід звідти. В Чехії вже таке не виключають. З нами на зв'язку Ігор Харченко, дипломат, надзвичайний та повноважений посол України. Пане Ігоре, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Вдосвіта з'явилася вельми цікава, як на мене, новина з Чехії, яка зараз головує в Європейському Союзі. Там кажуть, що не виключають, що Угорщині можуть вказати на двері з Є С. Йдеться про міністерські слова, є в Чехії міністр з європейських питань. Як ви це трактуєте? Тобто це вже такий е, не натяк, а прямі слова для офіційного Будапешта, що заспокойтеся трошки, чи ні?
Зарано, я думаю, робити якісь висновки, але справа в тім, що Європейська Унія, вона базується на величезному стосі міжнародних документів, які ухвалені в рамках Європейської Унії. І ключовою, фундаментальною, базовою є те, що європейці називають acquis communautaire, тобто спільні цінності, які зафіксовані в дуже багатьох документах. Так от, протягом останніх кількох років Європарламент вже не перший раз публічно звертав увагу одного члена Євроунії, а саме того, про яку, тої країни, про яку ви зараз згадали в контексті чеської заяви, що не все зовсім там так відбувається, як воно має бути згідно acquis communautaire. Чи є це дзвіночком? Давайте подивимося. Але те, що тема не нова, просто вона виходить зараз на інший рівень публічної площини в контексті тих подій, які розгортаються в Україні, то це є очевидний факт.
Нам це стратегічно вигідно чи не зовсім, якщо Угорщина облишить Європейський Союз або її просто звідти попросять з Європейської Унії?
Знов таки, не хочеться загадувати, тому що Європейська Унія – це е, надзвичайно забюрократизований організм. Е, були, звичайно, випадки е, виходу з Унії. Найостанніший – це найвідоміший, звичайно, британський вихід. Е, Британія не була членом того, що колись називалося, коли створювалася Унія на базі Європейського об'єднання вугілля і сталі. До сімдесят четвертого року британці думали, чи слід туди приєднуватись, чи ні. От кілька років тому вони вирішили, що треба від'єднатися, але я не пригадаю зараз прецедента, щоб з того утворення міжнародного, яке сьогодні називається Європейська Унія, когось попросили на вихід. Цікавий феномен, будемо дивитися.
Далі про Європейський Союз проговоримо. Власне, про рішення. Державам Є С рекомендують не видавати росіянам багаторічні візи і анулювати вже чинні, якщо на це є потреба. Як ви гадаєте, це провчить трошки росіян, які так люблять Путіна, підтримують війну в Україні, але відпочивати чи жити люблять в Європейському Союзі?
Безумовно, це один з тих, скажімо так, чітких меседжів, як то кажуть, який зрозумілий практично всім. Тобто в перекладі з дипломатичної мови на таку більш приземлену, вас не чекають, ви там не потрібні. Тому що у вас щось іде не так. І е, скільки б російські пропагандисти не викручували термінологію навколо цього питання, цей дуже простий меседж, він доходить до навіть тих мізків, які промиті російською пропагандою протягом останніх кількох десятиліть. Тому, звичайно, це дуже потужна, в тому числі зброя, скажімо так, в інформаційній війні, психологічна. Мені здається, що Європа нарешті починає розуміти, що справа йде не просто про питання забезпечення, скажімо так, базових свобод, в тому числі свободи переміщення людських, а про питання національної безпеки кожної окремо взятої країни. Тому що приклади останніх років, коли російські туристи виявлялися особами з корочками Еф Ес Бе чи Ге Ер У, чи я не знаю там чого, вони вже, вони вже перестали бути секретними, вони вже стали публічними. А це питання національної безпеки, і будь-який нормальний уряд буде на це реагувати, в тому числі і таким чином.
Але, пане Ігоре, є куди краще рішення. Йдеться про ухвален, ухвалу чотирьох щонайменше країн. Йдеться про Балтійські держави, Латвія, Литва, Естонія і Польща. Там взагалі сказали, що ми не раді росіянам повністю, не збираємося їх пропускати, навіть якщо йдеться про чинні шенгенські візи. Як вам такий крок? І чи це означає таку сухопутну ізоляцію в дечому Росії, росіян? Чекаємо, що, до речі, рішення Естонії.
Ну, мені здається, що абсолютно логічним виглядає це рішення тих держав, які найближче територіально знаходяться до центру е, сучасної е, небезпеки, а Росія є сьогодні центром небезпеки світової. Тому будь-які е, соціальні організми, такі як держави, які е, дбають про безпеку власних громадян, вони мусять робити всі заходи для того, щоб цю безпеку забезпечити. А історична пам'ять про те, що таке Росія, у цих країн, вона найкраща порівняно з рештою держав. Тому мені це рішення виглядає цілком логічно і абсолютно справедливо.
Я лише виправлю себе, чекаємо рішення не Естонії, а Фінляндії. Тому що Естонія вже це рішення ухвалила, а от Фінляндія ще не зрозуміло. Пане Ігоре, також хочу з вами про, поговорити про НАТО і, в принципі, ширше трошки навіть не про НАТО, а про засідання Рамштайн, яке відбувалося. Вдруге воно відбувалося очно, тобто зустрічі були. Чи правильно ми трактуємо заяви, які звідти прозвучали? Пояснюю, чи справді країни європейські, цивілізовані і не тільки європейські, визнали право України стріляти по території Російської Федерації, що ще декілька там місяців тому здавалося неможливим?
Я би не хотів коментувати е, Рамштайн. Е, і якщо ви помітили, порівняно з першими зустрічами, в пресу виходить набагато менше інформації про те, що обговорювали, як обговорювали, на чому погодились.
Так.
Це елемент е, не просто, скажімо так, безпеки інформаційного простору, але це ще і елемент психологічного впливу в тому числі. Ми бачимо протягом останніх тижнів дії Збройних сил України на різних напрямках, особливо в останні кілька днів це просто настільки насиченість інформацією на місці, як то кажуть, в полі, і дивіться, що робиться в інформаційному полі. Тому мені здається, що Рамштайн-група, яка є групою підтримки України з воєнної точки зору, передусім, вона знайшла той алгоритм роботи, який виконує і субстантивну функцію, тобто функцію забезпечення України необхідною зброєю, а також і е, як кажуть ІПСО, да, інформаційно-пропагандистську функцію, скеровану на ворога. А для України і тих, хто підтримують її в групі «Рамштайн», ворогом є Росія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.